Зараз ми приближаємося до гиблого місця, де постійно люди гибнуть або трапляються аварії. Ось стовпчика немає. Ось він валяється. Це злетіла машина. Якби не стовпчик, було б ще хуже. Далі їдемо так. Ось пам'ятник стоїть. Пам'ятничок стоїть. Пам'ятничок, тут дві дівчини йшли вечором. В цьому напрямку до села до рідної оставалося десять кілометрів. І їх збила машина. Одну збила насмерть, а друга жива осталась. Їду і не знаю, що зі мною буде. Тут постійно злітають машини. Вся дорога буває в стеклі. Як не в деревину вдариться, так ще якась проблема. Або може гілка впасти у таких дерев, вони сухі, теж приводить до аварії. На цьому приблизно участку, поки оця дорога існує, дві людини злетіла, насмерть розбилися. Одна на пасажирському крі-, сидінні вилетіла, двері відкрилися. І друга людина вилетіла, бортова машина везла пасажирів, і людина ви-, вилітає і розбивається насмерть, десь в цьому районі приблизно. Тут у нас весна ж зараз, все пороставало. Сьогодні перший день весни, перше березня, перше марта. Вони м-, машини мотаються, самі не знають, до чого воно мають привезти. Отут е, є пам'ятник, вон даже видно. Не, ви- не пам'ятник, а віночок висів. Лента одна осталась. Ми приближаємося до деревини. Це ще один та трагічний випадок. От ця ленточка, там вінок висів. Е, Односельчанка наша пом... вдарилась, машина ударилась в ту деревину, і вона померла. Одна із пасажирів, так сказати. Вирубують масово дерева, наводять порядки.
Призводять до аварійної ситуації. Ну, в конечному итоге лихі, лихо буде постійно, бо на цьому участку знаходилося в старину кладбище. Приблизно на цьому місці. І дорогу зробили по кладбищу. От за це люди розплачуються. Далі, за кілометр звідси я вам покажу, вон даже видніється ще одне гибле місце. То вон, деревина видніється серед ярко. Там теж гибле. Ну, про те я пізніше розкажу.